Дорогі колеги, ну, вже третій рік наша країна протистоїть варварському нападу ворога. Багато наших рідних, друзів, наших колег, укрінформовців або в складі Сил оборони, або як журналісти несуть свою вахту мужньо, героїчно, віддаючи всі сили, наснагу, енергію для того, щоб показати цю війну країні і світу, донести нашу правду. І, на жаль, це завжди йде поряд з ризиком для здоров'я і життя. Абсолютно таким взірцевим прикладом служіння країні, служіння журналістиці, служіння рідному Укрінформу є наша колега Ольга Олегівна Звонарьова, яка в квітні зазнала, на жаль, поранень в ході виконання свого професійного обов'язку, але, не дивлячись на це, продовжила і надалі, як тільки могла, нести свою вахту інформаційну, писати, надсилати матеріали дуже актуальні, дуже потужні. З самої, скажімо, лінії фронту, фактично, це Запоріжжя, воно там межує з фронтом, під ворожими кабами, фабами, іскандерами. І вона худенька, красива, усміхнена дівчина, але тим не менше, саме вона для нас взірець. Взірець незламності, мужності, сили волі. Я бачив за війну дуже багатьох людей, я бачив чоловіків, які ламаються. Але сьогодні побачив її, бачив на фотографіях раніше там. І я побачив, наскільки це сильна людина. Красива, сильна, розумна. Справжнє втілення української журналістки, української жінки, української героїні. І держава також відзначила її мужність, професіоналізм, служіння. І 28 червня указом президента вона нагороджена орденом «За заслуги» третього ступеня. Я маю велику честь сьогодні, на кінець, хай через півроку, але нашій прекрасній і мужній Олі, Олічці, я сказав би, навіть, вручити цей орден. Побажати міцного здоров'я, творчої наснаги, берегти себе. Ми вас неймовірно любимо і пишаємося вами.
Дякую.
Ай-яй-яй, бачите, не обмили.
Нічого, да. Треба було одразу з пляшкою.
Я, бачите, не подумав. Ну, це мій недолік. Ми зараз все виправимо.
Так, на мене, будь ласка, на мене.
Колеги, я вважаю, треба всім привітати. Я почну, і всі долучайтеся до вітань. Ще раз неймовірно.